Мені ця війна не сниться, а ця Сибір, тому що, ну, дуже жорстко ці електрошокери і так далі. Я думав, що це навпаки буде мені снитися щоденно. І вічно була думка, ну, в перші дні, що я засну, проснуся, а я знову в РФ, і гімн Росії і так далі. Так само бачу людей в пікселі з цих ТЦК або ще щось, ну, мені, ну, так сказати, відразу вже, зразу. Ну, тобто я поносив цю форму, це все, мені вже цього не хочеться. І так як я зараз ще на стаціонарі, зі мною теж військові в палаті. Хтось без ноги, хтось без руки. Ну і мені не дуже хочеться з ними взагалі говорити за фронт, я хочу повернутися до нормального життя. А якщо я буду за це більше думати, ну, я або щось в голові накручу, і мені буде важко вертатися. Флешбеки я ловлю від якихось різких звуків. От, наприклад, якщо тролейбус їде, він зупинився, спустив повітря. Звук такий для мене, типу, гучний. Я вже якийсь флешбек ловлю. Якщо я, наприклад, зараз почую електрошокер, флешбек буде у мене, я чесно навіть не знаю, яка буде у мене реакція.